Скажіть, якби ви могли на день стати якимось персонажем з фільму, який би фільм ви обрали, яким персонажем би хотіли стати? На день би.
На день персонажем з фільму. Не знаю, якийсь.
Які ви фільми дивитесь?
Що ви запитання таке даєте? Я взагалі не готувалася.
Ну, правильно, ну ж фільми, то ж фільми люди дивляться. Ну правильно, це ж не на парах, як сказали.
Щось з Стейтхемом.
О, це да, це хороші фільми, цікаві. Що Стетхемом хотіли б стати на день? А що ви тоді робили би? Трюки всякі виробляли б, да, як він?
Да.
Хотіли б це, бойовими іскусствами це поупражнятися.
Можливо. Адреналінчику трошки.
Дивись, якби про твоє життя можна було б зняти фільм, як би він називався?
Трешові історії про Олександру. Або якийсь ужастик це би був, напевно. Точно не щось романтичне і не детектив.
<laughs> Це прям така насичене життя, так? Дивись, якби про твоє життя можна було б зняти фільм, як би воно називалося? Він називався.
Ну, я не знаю, можливо, кожен день нові пригоди чи щось таке.
О, це теж цікаво як варіант. Це такий пригодницький цей фільм такий.
Да, серіал.
Скажіть, будь ласка, ви дивитесь фільми?
Да.
А який у вас самий найулюбленіший фільм?
Блін, Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер? А яким ви персонажем би хотіли бути з цього фільму?
Герміоною.
Да?
Да.
А чому саме вона там вам так подобається?
Вона класна, розумна, гарна.
Так, згоден, всім вона подобається.
Так.
А ще який у вас улюблений фільм є?
Ще улюблений. Ще улюблений. Це дуже важко.
Що, у вас прям так один Гаррі Поттер всі часті дивитесь тако по колу, да?
Да, на цілий рік, насправді.
І все. У вас там літом таку частину дивитесь, осінню таку, зимою таку, ні?
Ні, в мене кожного сезону всі частини йдуть.
А, то ви зразу там, як є свободна хвилина, зразу там попкорном запасайся і давай, да?